Спливли нові шокуючі деталі позбавлення Геннадія Труханова українського громадянства. Долучилися Ес Бе У, а також розвідка. Оперативники проводили обшуки, припускаючи, що знайдуть російський паспорт. Здавалося, саме це було головною причиною усунення політика з посади міського голови. Та й знайшли дещо набагато масштабніше. Те, що очільник Одеси, схоже, приховував від усіх, як міг. Побачене вразило всю країну. Тож далі про це на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Ну, розпочнемо з вами з того, що Геннадій Труханов, якого напередодні позбавили українського громадянства, заявляє, що доводитиме свою правоту у суді, з країни не поїде і готовий відстоювати свою позицію, навіть перебуваючи за ґратами. Ну, всі кажуть, що щось готується, що щось буде, готуйся, далі буде. Ну, готуюсь. Я готовий завжди. Я не збираюсь нікуди виїжджати. Я буду перебувати тут. В тюрму, ну, значить, я буду відстоювати свою позицію за ґратами. Він вкотре наголосив, що начебто ніколи не мав російського громадянства. У мене не було ніяких паспортів, ні грецького, ні російського. Ніколи не було ні паспорта Росії, ні громадянства, сказав Труханов. Він назвав усі дані про нібито його російське громадянство фальсифікацією, підробку, яку зліпили на швидкоруч. При цьому він не виключає, що його можуть переслідувати. Думає, що якщо вони сказали А, то зроблять і Б. Якщо знищити людину, то знищити цинічно і показово, щоб усі інші українці, посадові особи присіли і зрозуміли, що права в нашій країні немає. Немає права навіть на захист, сказав Труханов. Він також прокоментував дані про те громадянство, яке оприлюднені Службою безпеки. Труханов заявив, що запит щодо його громадянства нібито подавали до Росії у дві тисячі двадцятому і отримали на нього відповідь. Якщо в дві тисячі двадцятому році була така бумага, у мене таке питання, чому в дві тисячі двадцятому році не було перевірок подібного указу відсторонення? Тому я впевнений, що була перевірка, ніяких підтверджень не знайшли. Чому сьогодні знайшли і посилаються на цю бумагу, питання риторичне. Крім того, мер Одеси нагадав про справу заводу «Краян», в якій він фігурує, за його словами, у дві тисячі вісімнадцятому році. В цій справі Національне антикорупційне бюро зробило запит щодо його громадянства через ризик виїзду Труханова за кордон. При цьому посадовець зазначив, що хоче звернутися до Сполучених Штатів із проханням подати запит щодо наявності в нього громадянства, адже в Україні немає дипломатичних відносин із Ерефією. Я сьогодні залишаюсь мером міста, це дев'ята стаття місцевого самоврядування. Поки не буде на сесії прийнята ця інформація депутатами, я продовжую залишатись мером міста і виконую свої обов'язки, сказав Труханов.
До речі, громадський діяч і блогер Сергій Стерненко раніше запевняв, що Геннадій Труханов має російське громадянство, а згодом посадовець прокоментував наявність у нього російського паспорта. За його словами, чутки про наявність у нього паспорта Р Ф тягнуться ще від дві тисячі чотирнадцятого. Посадовець наголосив, що перевіркою таких даних мають займатися відповідні державні та правоохоронні органи. Розмови про наявність російського паспорта у Труханова знову почалася у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого. Тоді сам посадовець чергово заявив, що немає подвійного громадянства і попросив президента перевірити його документи. І вже згодом Володимир Зеленський ухвалив рішення щодо низки посадовців, які мають паспорт Ерефії. Отже, вони будуть позбавлені українського громадянства. Як зазначають джерела, йдеться про екснардепа від О П З Ж Олега Царьова, танцівника балету Сергія Полуніна та мера Одеси Геннадія Труханова. За даними Служби безпеки України, причиною цього рішення стало те, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Труханов отримав російський закордонний паспорт, дійсний до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Копії відповідних документів є в розпорядженні української спецслужби, стверджують в С Б У, і навіть опублікували їхні копії. Так, згідно з даними С Б У, п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, вже після початку агресії Р Ф проти України, Труханов отримав закордонний паспорт країни-окупанта. Він виданий терміном на десять років і наразі є чинним документом. Що стосується внутрішнього паспорту Р Ф, то за наявною інформацією дві тисячі сімнадцятого року представники Труханова звернулися з заявою до російських уповноважених органів. І в підсумку суд у Московській області скасував чинність його внутрішнього паспорта. Але в додаткових поясненнях повідомив, що скасування чи відмова особи від такого документа не влечет лишение гражданства Российской Федерации, приобретенного лицом на законном основании, пояснили так в С Б У. Таким чином, українська влада вважає Геннадія Труханова громадянином країни-агресора. Він також має ідентифікаційний код, який відображається у базі даних Федеральної податкової служби Ерефії. Однак, на думку болгарського журналіста Христо Грозєва з Белінгкат, цей документ є результатом активних дій спецслужб Росії проти мера Одеси. Як він пише на своїй сторінці в соціальній мережі X, російський паспорт Труханова може бути підробленим і походити від операцій, проведених російськими спецслужбами з метою дискредитації чинного мера. С Б У оголосила, що президент Зеленський позбавив мера Одеси Геннадія Труханова українського громадянства. Причиною, за словами С Б У, стало те, що у дві тисячі п'ятнадцятому році мер отримав російський закордонний паспорт, нібито чинний до кінця дві тисячі двадцять п'ятого. Однак цей документ є підробленим і, ймовірно, походить від активних заходів Росії проти чинного мера, йдеться у дописі. Окрім цього, у мережі з'явилося відео, на якому колишній мер Одеси Геннадій Труханов коментує питання щодо позбавлення його українського громадянства указом президента Володимира Зеленського. Зокрема, він спростував наявність будь-яких паспортів і запевнив, що не планує залишати Україну чи припиняти політичну діяльність.
Ви ж бачите, що це ці чисті фейки. Може, по-разному до, до один до одного відноситись, але коли беруть якийсь папірець Мало того, я вам скажу перше, що в двадцять другому році була така петиція, але президент доручив і є відповідь офіційна. Я вам ще раз скажу, не було ніяких паспортів. Ви задоволені?
Ви не збираєтеся виїхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.
Труханов також зазначив, що у дві тисячі двадцять другому році існувала петиція щодо його питання, і на неї була офіційна відповідь від президента щодо можливого балотування на майбутніх виборах. Він заявив, що наразі не може це зробити через відсутність громадянства, але підкреслив, що влада також таким чином нібито намагається запобігти його перемозі на виборах. Наприкінці розмови Труханов підтвердив, що продовжує жити та працювати в Одесі, та закликав журналістку радіти сьогоднішньому дню. У міськраді Одеси своєю чергою нагадали про статтю сімдесят дев'яту Закону України про місцеве самоврядування, відповідно до якого повноваження міського голови припиняється лише після того, як міська рада визнає факт позбавлення громадянства. Сам посадовець у своїх соцмережах заявляє, що до моменту ухвалення міськрадою відповідного рішення він продовжуватиме виконувати свої повноваження як обраний громадою міський голова. У разі позбавлення громадянства України повноваження міського голови припиняються з моменту ухвалення міською радою рішення, яким прийнято до відома цей факт. Так визначає частина одинадцята статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. До цього моменту я продовжуватиму виконувати свої повноваження як обраний громадою міський голова. Рішення про позбавлення мене громадянства України я буду оскаржувати у Верховному суді. І якщо цього буде замало, то у Європейському суді з прав людини, зазначив Труханов. До того ж, Геннадій Труханов за загальним визнанням має дуже сильний вплив на Одеську міськраду. Тому зовсім не факт, що її депутати легко ухвалять відповідне рішення, навіть якщо цього вимагатимуть від них противника мера на мітингах у центрі міста. Тобто, з одного боку, Труханов, ймовірно, принаймні на якийсь час залишиться мером Одеси. З іншого боку, Київ досить недвозначно дав зрозуміти, що хотів би відібрати у нього важелі влади у стратегічно важливому місті, яке продовжує залишатися однією з пріоритетних цілей для російської воєнної машини. У цій ситуації Володимир Зеленський вирішив утворити в Одесі міську військову адміністрацію. Згідно з українським законодавством, такі тимчасові органи управління можуть зв'язатися під час дії воєнного стану та здійснювати з його умовах функції місцевого самоврядування. Керівників таких військових адміністрацій своїми указами одноосібно призначає президент. Вони діють у десятках прифронтових населених пунктах та районах України, а також, наприклад, і у столиці. Зокрема, глава держави призначив керівника Одеської міської військової адміністрації Сергія Лисака, який до цього дня очолював Дніпропетровську обласну військову адміністрацію. По факту це означає, що він перебирав владу в місті у Геннадія Труханова, якого президент напередодні позбавив українського громадянства. У будь-якому разі створенням в Одесі військової адміністрації Володимир Зеленський забезпечив собі законну можливість призначити фактичного керівника або співкерівника, залежить від того, яку тактику поведінку для себе обере Труханов. Міста без проведення виборів. Наразі це була уся актуальна інформація, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі в нових випусках на PTV. Слава Україні!